Доброго ранку, мої улюблені соняшники! Сьогодні ми разом з вами спробуємо вивчити вірш, який називається «Ой, яка чудова українська мова», написала Марійка Підгірянка. Діти, сьогодні Марічка принесла з собою чарівну картинку і пропонує за допомогою неї вивчити вірш. Послухайте, який він гарний. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Соняшники, а ви помітили, що всі слова на картинці позначені малюнками? Про що нам розповідає цей вірш? Так, про українську мову. А яка вона? Світла та багата. Мова мами й тата. Давайте повторимо вірш разом. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами і тата, діда та бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Тепер, діти, я буду казати початок речення, а ви кажіть його закінчення. Ой, яка світла українська мова мами, мова мами й тата. Знаю її добре. Молодці, у вас дуже добре виходить. Давайте повторимо ще раз. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, діда та бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
А тепер, соняшники, спробуйте розповісти вірш без підказки, тільки за допомогою картинок. Молодці, діти, у вас дуже гарна пам'ять. Вчити вірші разом та ще й за картинками – це так легко.